З волонтеркою Дар'єю Чорною говоримо про спільноту «Київські кажани», яка допомагає киянам з ліквідацією наслідків російських обстрілів. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Говоримо сьогодні про вашу організацію. Попри те, що ви називаєтесь «Київські кажани», ви до кажанів не маєте стосунку, маєте стосунок до допомоги киянам і киянкам, чиї оселі страждають після російських обстрілів. І пропоную нам з цього і розпочати нашу бесіду. Як і коли почалася робота «Київських кажанів»?
Ми почали працювати ще до офіційного, це було перші числа січня, коли був в 24-му році, коли був сильний масований обстріл. Тоді просто місцеві спільноти збирали людей, щоб ми могли допомагати. І ми так знайомились потрошку, і вже ось десь це було 13-12 число лютого, я точно дату вже не пам'ятаю, це був теж нас Святошино, якщо не помиляюсь, масований обстріл. І ми зібрались спільно з друзями, приїхали допомагати, і тоді люди ще не були знайомі з такою роботою, і вони були в шоці, дуже багато було пошкоджень, люди не знали, куди їм йти, куди обращатись, що робити. Приїжджали різні гуманітарні допомоги, тобто це і поліція ж так само виїжджає. От вони в школах зазвичай роблять штаби, і люди туди приходять, подають заяви, що в них є пошкодження. От, і так як вже на той момент були деякі волонтерські фонди, які займалися цим, то ми просто об'єднались і почали допомагати. І от на нас полягала, так як це вже наш був, можна так сказати, другий чи третій такий масований обстріл, де ми допомагали, ми вже зрозуміли, як правильно працювати в цій системі, щоб допомогти людям і з прибиранням, і з документацією, куди звертатись, як їх направити. Ми, поговоривши, попрацювавши декілька днів, до нас приходили люди і питали, ви з якої організації? Ми такі, ну, ми ще не з якої, ми просто допомагаємо, там приєднались. І люди такі, спробуйте створити щось своє, ми до вас під'єднаємось, бо ви робите, ну, велику роботу. Ми такі подумали, ну, мабуть, прийшов час. Якось він навіть швидко прийшов, ми ще не до кінця розуміли, бо нас зібралось 4 людини. І отакий от перший косяк з роботи, і ми так почали на кожен прильот виїжджати, збирати людей, до нас люди так під'єднувались, під'єднувались. Зараз у нас така дуже велика, ну, невеличка громада, як по цифрах, але велика по допомозі. Тобто відзивається дуже багато людей. І зараз плюс в нас вже стала більш така велика Комунікальна, я перепрошую, комунікаційна, да, спільнота, організація, команда, де вже є у нас і хто займається адміністрацією, хто там займається документами, хто волонтерів реєструє.
Комунікаційна.
Тобто вже так виросла команда, і ми дуже раді цьому. От. І зараз от є обстріл, в нас вже є система відпрацьовки з ДСНС, тобто ми співпрацюємо разом з іншими волонтерськими фондами, у нас є спільний чат, де там ми перші отримуємо інформацію по прильотам в житлових. І після цього в нас є фільтрація, можна так сказати. Якщо вже пройшла тривога, якщо є можливість, ми виїжджаємо, продивляємось кожну локацію. Якщо до нас вже одразу подзвонили, це можуть бути і РДА, це можуть комунальники бути, тобто, можливо, навіть просто волонтери, які там от живуть, вони так само, а ви будете? А ми такі, ну, в нас є от порядок, бо десь працює ДСНС. Коли працює ДСНС, ми стараємось вибрати локацію там, де ми теж потрібні, але з тим, що сьогодні ми там працюємо, і там сьогодні за день ми можемо закрити локацію, залежить від того, які було ураження. Або це ми можемо тиждень працювати на одній локації, але ми знаємо, що от ми тиждень відпрацювали, якщо повезе і не буде обстрілів, то хоча б один день дати відпочити всій команді, бо це треба перевести інструменти, передивитись, що нам потрібно нас закупити. Тут така велика дуже робота йде, і після цього ми виїжджаємо знову на об'єкт. І паралельно можуть бути обстріли, і зараз так як ми зібрались вже з різними фондами, ми вже можемо так само розділити, що одні їдуть на один об'єкт, інші працюють на цьому об'єкті, там треті працюють, вже починають працювати там, бо вони, наприклад, можуть працювати разом з ДСНС, бо в них є більший стаж, і вони працювали там, наприклад, з кришами, такі от тяжкі, да, більше можливості, тобто вони виїжджають вже туди, вже там починають працювати, щоб не було так згущення на одній тільки локації, і, ну, толпа людей, і всі хочуть допомогти, а люди чекають.
І більші можливості.
На жаль, є і такі ситуації, бо бувають, особливо якщо це такий довгий якийсь об'єкт, на якому ми будемо працювати, є люди, які в лікарні знаходяться, постраждалі. Є ті, які ходять, в перші дні не встигли подати заявку на те, що в них сталося, їм треба поїхати в поліцію їм зафіксувати, їм потрібно в РДА, в інші соціальні служби, щоб подати, щоб їм на відшкодування і, ну, і подальше, як їм правильно працювати.
Бувають такі історії, що вже ми закінчили об'єкт, нам можуть навіть і через тиждень, через місяць або два подзвонити, що або люди повернулися, або хтось з лікарні, і ну, вони знають, що ось є волонтери, вони можуть приїхати, тобто ми збираємо невеличку таку команду мобільну, як ми називаємо, тобто це і координатори їдуть, і там пару волонтерів, які такі скрутніші, бистренько так шок-шок зробити і все. От, тому якось так.
І прилітаєте, коли вас кличуть.
Да. Ми сміємось, чому ми кажанами називаємось, бо це якраз тоді ж, коли в лютому був приліт, і ми працювали, було якраз таке потепління різке, що кажани почали вночі вилітати. А, на жаль, був обстріл, тоді ми працювали в квартирі, де загинула дівчинка, вона теж, якщо я не помиляюсь, була волонтером, в неї ще були тварини. Якщо, можливо, ви пам'ятаєте історію, коли дівчина загинула разом з тваринами, і одна собака чи декілька, я не пам'ятаю, вибралась. От якраз ми працювали в цій квартирі, вона на той момент ще була жива і була надія. Але через декілька днів, на жаль, вона загинула. Це такі у нас завжди перед очима, бо це і запах, ну там багато чого було, і ти просто залишаєш ці чорні стіни, якісь речі, які ми домовились її рідними, що їй може залишити, щоб приїхати, якщо що, і або вона, якщо все буде нормально, зможе їх забрати, бо ми це теж завжди на об'єкті обговорюємо. І от тоді, як світло таке <laughs> було у нас, лампу ми поставили, привезли, тобто темень, все. І ми бачимо, як ці кажани до нас залітають. А потім ми виходимо на вулицю, бо ми бувало так, що фотографувались, і ми всі такі замузгані, чорні, всі такі, боже, ви як оті кажани. І от воно якось так кажани-кажани до нас приліпло, і потім ми вирішили от кажанами. У нас якось <laughs> пішло після цього всякі різні скидають, ось там кажанів знайшли. Це, мабуть, ви. <laughs> О, такі смішні шуточки локальні, місцеві у нас.
Але воно добре запам'ятовується.
Да?
Це така назва, яка дійсно вона заходить тобі в голову, і ти вже точно пам'ятаєш, що це за організація, що це за волонтери. Дар'я, я розумію, навіть з вашого такого короткого опису, це дуже важко, це дуже непроста робота, вона волонтерська, на чому я наголошую. Чим ви раніше займалися, що ви зрозуміли, що ви готові до такої роботи, ну і що у вас таке було бажання робити подібне?
Я сама з Луганської області, з міста Лисичанськ. Тобто я війну застала ще у 2014 році і, можна так сказати, цей бунтарський момент в мені ще тоді ріс, коли до нас приходили військові. Я вчилась в ліцеї многопрофільному, і тобто у нас був воєнрук, який ще до війни там проводив стрільбу, якісь військові підготовки, ну і медичка була. От, і потім вже, коли в 2014 році, то це більш серйозніша була ж ситуація, і в нас проводилися тренінги, і я якось цим так захопилась, і плюс в мене з'явились друзі військові, і я от росла в цьому якомусь волонтерському, можна, військовому двіжі. От, і в подальшому, просто потім, коли я сюди в Київ вже на навчання переїхала, то трошечки це воно так загубилось в потоці учоби, роботи, якогось свого життя. От, і коли почалась війна, я з перших днів, так як в мене вже були якісь зв'язки, то з перших днів я тоді так потрошки-потрошки волонтерила, тобто знаходила там питання в дитячі в Охматдит, ми фури оці от коли. Потім одяг привозили, теж ми оце от між друзями, куди здавати речі можна. Тобто от дізнавалась, якісь такі організаційні моменти, і от воно просто так допомогла, десь в сітки треба піти плести. Ну, я дуже хотілося мені піти на війну, ну, тобто це в мене воно і зараз горить, на жаль, по сімейним обставинам і по стану здоров'я мені не можна туди йти. Я розумію, що якщо я навіть піду попри там свої проблеми, по-перше, я нанесу не собі проблем, а більше людям, бо вони за мене так само ж і відповідають.
І тут можете бути більш корисною.
Да, і тут, так як почала цим займатися, і ми теж само ж військовим допомагали, і коли ти з ними спілкуєшся, і вони кажуть, якщо ось ти знайшла напрям, ти допомагаєш, ти не просто сидиш на дивані і роздаєш якісь коментарі чи ще щось, а ти щось робиш, і ти приносиш цим користь, і в подальшому ти можеш навчати цьому людей і розростатись, тобто чому б ні? Ну, краще цвіт нації, він же ж не теж, не тільки на війні, якщо ти можеш в тилу щось зробити. От.
Сильний тил нам також потрібен.
Так.
Про це дуже важливо пам'ятати. Які потреби зараз є у київських кажанів і як ви їх закриваєте? Де ви знаходите можливості фінансування для того ж інструменту, якихось засобів, плівок, плити, цвяхів і таке інше?
Якщо чисто про кажанів, то це іде збіри, просто ми кидаємо банку, коли є потреба, ми розписуємо, що нам треба, або у нас так гроші потрошки накопичуються, і ми там закупаємось, завжди це звітність у нас є, що ми в каналі для людей, що в Інстаграмі ми про це От. І плюс, так як ми працюємо зараз з фондами, от, бо ми не є фонд, ми є спільнота. Тобто ми офіційно бухгалтерію не займаємось. От. Тому трошки в цьому плані нам полегше. От, і плюс, я ж кажу, у нас є друзі фонди, як ще і з інших організацій, тобто це Катя Теріхова, вона з район номер 1. От, здебільшого, ось вона більш фінансово нам допомагає, бо вона теж волонтер, і в неї вже напрацьовані за ці роки логістика. От, і вони так само займаються і перебудовою, і ось вона зараз містечко під Києвом для родин багатодітних дороблює якраз. І інші фонди так само, тобто це Гуртум, це Добробат, тобто у нас такі общі, і ми пишемо, що нам потрібно то-то, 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 ми відкриваємо банку, здебільшого це Катя займається, і от якщо якісь окремі іменно потреби іменно для нас, то ми вже свою банку підключаємо так само, що от наша звітність, бо у нас є звітність обща для всіх і звітність окрема чисто для нас.
Якщо коротко окреслити, Дар'я, що для вас «Київські кажани»? Чому ви цим займаєтесь?
Ну, можна так сказати, це моє повітря. Це спосіб бути тут і зараз, нести якусь допомогу, допомагати людям. Так само і себе лікувати. Тобто ти не так себе пригнічуєш, що ти нічого не робиш для цієї війни. Бо, ну, на жаль, коли помирають твої друзі, ти постійно на похоронах, то тебе це дуже зламує. І коли от ти приходиш, і люди... Бувають таке, <laughs> що ми приходимо і вже допомагали цим людям. Вони переїхали, вони на новій квартирі, і знову от у нас були такі останні прильоти, коли люди приїхали тільки зруйнованого, і буквально навіть місяця не пройшло, коли в них знову зруйнувалося, можна повторне життя. А вони йдуть і з цією улибкою: о, ви тут, все, ми можемо видихнути, ми знаємо, що, ну, в нас буде все добре. От. Ну і потім <laughs> люди після цього так само приходять і присилають там повідомлення вдячності або дзвонять. І це воно так тебе тримає і підтримує. Тобто, да, бувають моменти, коли люди Це теж треба відкидувати свої емоції трохи, коли ти займаєшся волонтерством, особливо коли ти на об'єктах. Тому що люди в шоковому стані, вони іноді не помічають за собою, що вони можуть і словом ударити, як то кажуть. Бо вони думають, що все життя їх закінчилося, і далі вони не знають, де, куди, як, що робити. Особливо, якщо, на жаль, є якісь втрати в цій родини. І, тобто, ти повинен відкинути всі, навіть якщо тобі там щось неприємно чути, тобто ти можеш потім після цього перефлексувати, поговорити і з командою про це поговорити. Але коли ти на об'єкті, ти должен бути показати їм, що ось є стіна, на яку вони можуть опертися і видихнути хоч трошки на цей момент. Тобто, і для мене це так само особисто стало, що моя так опора, і, на жаль, от останні там трошки на останніх об'єктах мене не було, бо я хворіла.
Послухали розмову з волонтеркою Дар'єю Чорною. З нею ми говоримо про спільноту «Київські кажани», що допомагає киянам з ліквідацією наслідків російських обстрілів. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР «Єднання» в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР «Єднання».